І всім привіт, друзі, з вами Тимофон. І сьогодні я обіцяв, що буду стріляти з арбалета. Ні, ну, якщо ви бачили мій телеграм-канал. І там будуть, я буду казати, які будуть там ролики в телеграмі. Можете подивитись. І я, як обіцяв, буду стріляти з арбалета із машиною буду. І чи я не брехав? Давайте розпочинати. Але перше на машині покатаємось, пам'ятаєте? Ой. Е. Ой, дивіться, во, бачите, на машині катаємось. Оп. Тут неподалік. О, давайте ми сюди зайдемо. Я повелитель, от дивіться, мій дім видно. Ну, а ми вже все, давайте з арбалета стріляти. Так, виключай машинку. Ой, а це було близько. Так, почекайте, дайте я самий арбалет візьму. Угу. Так, те, ну це, ну, якщо ви знаєте, як це називаю, я це називаю арбалет. Так, мені треба на свою частину вийти. А зараз вийдемо на мою частину. Ну, як там? Я залізаю не через раз, нічого, а через сонце. Оп. Во, бачите? Нам треба пропаркурити легкий паркур. Але я просто, ні, не то легкий, просто я впав, бо я одну кнопку не нажав. І ну це просто, щоб там вернутися. Я був заліз, то я просто не розчитав. Давайте. І ще ми можемо з другого пістолету битись. Ну давайте, наприклад, оцей, оцей, граната, оцей.
Ончей. І давайте ончей парашут. І, і мою улюблену. Але почекайте, ти ще один. Чи почекайте, чи не очі. О, знайшов. І ще останнє. Наприклад, оце пістолет. Давайте перше розпочнемо з. Ніфіга він стріляє. Давайте. Ну чого? Думаю, воно не зірветься. М, Добре, що не розірвалось. М, Ну, так не. Ну, і що нічого. Нічого ми саме не кончили. Чих. І пістолет. Скажіть. Ну, а он ще останнє. О, нам. А знаєте, де ми будемо це перевіряти? Звідчика. Вау, дивіться, як красиво. Не розбийся. Ну добре, це кінець відео. Всім пока. І ще дивіться, як вони так виглядають. Оп, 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 оп. Але я ніколи так не бачу. Так, всім пока. І подивіться мій телеграм-канал і підпишіться, будь ласка. Всім пока! Пока!